Воювати у мирний час за власне майно доводиться власнику рівненського льонокомбінату Олегу Червонюку. Три приміщення, які перебувають у його власності, знаходяться на земельній ділянці, яку помилково віддали в оренду підприємству «Планета Друк». Замість надати вільний доступ до площ представникам Червонюка, підприємство навіть не пускає їх на територію. Відстоювати свої інтереси довелося не лише в суді, а й на ділі.
Суд прийняв рішення про те, що дана будівля є і належить Червонюку Олегу Казимировичу, що вона використовується незаконно товариством з обмеженою відповідальністю «Планетою Друк» і зобов'язана його в рамках закону звільнити це приміщення від майна, оскільки воно їм не належить.
Пробиватися з боєм довелося і представнику виконавчої служби, яка прийшла упевнити, що виконала «Планета Друк» вимогу суду звільнити приміщення бетонно-розчинного вузла.
Не варто на цьому зациклюватися. Державний виконавець складає акт. Ми цей державний, ми акт державного виконавця оскаржуємо в судовому порядку, і не варто переходити з виконавчих дій на балаган. Тому прошу, Наталя Петрівна, складайте акт.
Усі намагання переконати представника виконавчої служби, що приміщення знаходиться за іншою адресою, виявилися марними.
Ми своїми...
Ви державного виконавця допустили до даного приміщення, значить, ви е, підтверджуєте той факт, що за даною адресою, це фабрична дванадцять, знаходиться розчинно-бетонний вузол.
Єдине питання, єдине питання, чому ми вас допустили.
Після огляду приміщення бетонно-розчинного вузла з'ясувалося, що ухвала суду не виконана, приміщення не звільнене, про це й уклали відповідний акт.
При виході на дану дільницю за адресою місця знаходження бетонного розчинного вузла державного виконавця допущено до приміщення бетонно-розчинного вузла працівниками ДЗОВ «Планета Друк», а саме охороною, і здійснено вхід в бетонно-розчинний вузол та е, зазначено, що в вказаному бетонно-розчинному вузлі знаходиться майно «Планета Друк», а саме рішення суду боржником не виконано, що, про що зазначено в акті державного виконавця від сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Представники «Планета Друк» акт підписали і обіцяють вивести майно з приміщення, щойно обладнають власне. Натомість юрист підприємства обіцяє, оскаржуватимуть акт у суді. Представники льонокомбінату переконана, правда на їхньому боці.
Дане приміщення незаконно використовується «Планетою Друк» вже п'ять років. За ці п'ять років ми поклали в нашу колекцію не одне рішення суду, яке свідчить про те, що «Планета Друк» незаконно використовує це приміщення. Ось іще одне рішення, і положимо іще одне, і два, і скільки треба буде, поки не доб'ємося в законному порядку звільнення приміщення, яке належить Червонюку.